Резиденція Санти, Ілюмінаріум, Оранжерея Чар, Шуміленд і Різдвяна фабрика мрії. Вже завтра у Києві можна буде поринути у зимову святкову казку. І хоч офіційно фестиваль «Зимова країна» на В Д Н Х стартує у суботу, наша Дар'я Лиходіт уже побувала в гостях у Санти. Дивіться, що вона там побачила.
Ну, дуже класно все зроблено. Е, оці е, віночки.
Десятирічна Катя в захваті від побаченого. Із батьками та молодшим братом вона прогуляться новорічними вуличками зимової країни на В Д Н Х.
Була резиденція Санти тільки е, отам.
У Сашка теж розбігаються очі.
Да. Сані.
Такою резиденція Санти на фестивалі «Зимова країна» у Києві буде цього року. Свої двері для відвідувачів вона відкриє п'ятого грудня. І гостей Санта зустрічатиме тут до тридцять першого включно, разом зі своїми ельф-помічниками. Для малечі тут буде спеціальна шоу-програма. В резиденції чотири локації – камін, ялинка, зона відпочинку Санти та пошта, де гості можуть залишити свої новорічні побажання.
А от мої помічники-ельфи, вони допоможуть всім, хто не знає, з чого почати, чи не вміє писати, написати цього листа. І кожен може загадати бажання.
І це лише одна локація зимової країни. Усього їх більше двадцяти. Цього року, кажуть організатори, дещо змінили і святкову програму.
Незважаючи на те, що проект вже існує десять років і це наш одинадцятий сезон, ми завжди додаємо щось нове. В цьому році у нас додається аж три нові локації.
Ще більше двохсот світлових фігур. Після дворічної перерви повернувся ілюмінаріум. Це і чотирнадцятиметровий капелюх, і зірковий тунель, і величезна ялинкова іграшка, як фотозона. А ще організатори додали нові атракціони. І традиційно усі охочі зможуть розважатися на найбільшій в Україні ковзанці. У період відключень світла усі локації працюватимуть від генераторів, а якщо буде оголошена повітряна тривога, гості зможуть спуститися в укриття. На території виставкового центру їх три. Офіційне відкриття фестивалю заплановане на завтра. Триватиме він до двадцять другого лютого. Дар'я Лиходіт, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.